Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимось енергії сьогоднішнього дня і можливі події. Покажіть руни, в яких енергіях пройде сьогоднішній день у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Енергії дня, покажіть. Сьогодні енергії дня такі, що буде дуже хотітися нарешті щось завершити і щось розпочати інше. Можливо, дуже буде бажатися, щоб все лихе залишилось позаду нарешті, щоб все змінилося. Такі будуть енергії. Будуть енергії, коли просто буде хотітися змін. Буде хотітися змін. А, нарешті хочеться завершити оцей період страхів, помилок, невпевненості якоїсь в завтрашньому, в завтрашньому дні, в сьогоднішньому дні. Ну, такі енергії. Можливо, хтось буде намагатися змінити своє внутрішнє, проробити якісь свої помилки, буде згадувати, в чому помилявся, що гальмувало на шляху, свої проколи якісь буде намагатися змінити. Ось такі будуть енергії. Енергії обнулення і очищення, я б так би сказала, будуть присутні. Ну, добре, а покажіть, руни, які можливі події трапляться сьогодні з людиною, яка прийшла на цей розклад. Події. Так, тут, тут відновлення, тут щось новеньке, тут може відкритися щось таємне, якась річ, на яку ви раніше мало звертали уваги або зовсім не знали. Якась таємниця може відкритися, і тим самим це вас зупинить. Тут, як наче, знаєте, вам прийде якась скрита до, до цих пір інформація, відкриється щось, і це відмінить якусь вашу подорож, відмінить взагалі рух е, в якомусь напрямку, в якому ви думали, що Ви вже маєте результати і ви рухаєтесь вірно. І ось щось таємне, щось несподіване, те, що відкриється, або щось нове, яке може розпочатися, воно як вас зупинить, поставить на паузу отой рух, який був до сьогоднішнього дня. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Так, дивіться, ця зупинка, вона як зупинка ілюзій. Ви, можливо, самообманювались і перебували в ілюзіях на рахунок якоїсь своєї справи чи якогось свого руху. Ви думали, що у вас вийде, ви думали, що це ваш шлях, ви думали, що цей метод підходящий, ви думали, що так правильно. Одним словом, ви перебували в ілюзіях. То оця таємниця, або це знання, інформація, або щось нове, що трапиться сьогодні, може зупинити ваші ці, потік ваших ілюзій, або ж може зупинити і припинити потік негативних енергій. Це також можливо. А покажіть, руни, про що ось тут точніше. Що тут? Так, ну тут е, якась таємниця або щось нове може стосуватися взаємин з людьми або з вашим партнером. Чи то по бізнесу, чи то по шлюбу, чи то м, просто е, можуть бути друзі або особисті партнери. Е, тут це стосуватиметься саме партнерства і взаємодії. Тут вам щось може відкритися, того, чого ви раніше не знали про своїх партнерів. А можливо, вам прийде новий проект, нова пропозиція. Для декого тут може бути, що сьогодні вам відкриється шанс, дасться шанс від долі зустріти свого потенційного нового партнера. І тим самим це зупинить ваші негативні емоції, це зупинить стан, коли людина не відчуває в своєму, в своїй душі, в своєму серці кохання. І хочу ще сказати, що ну, якби заділ на сьогоднішню подію був зроблений вже раніше і дав, почав давати свої результати. Ну, добре, Це непогана подія. Тут про партнерство, про взаємодію, тут може бути і новий проєкт, причому він як доволі доленосний, важливий. І все це стосується взаємин, взаємодопомоги, допомоги чи то вам, чи то від вас, чи то адекватний енергообмін, судячи по руні, це баланс, це гармонія, це врівноваженість, це поєднання і чоловічих, і жіночих енергій, гармонійне поєднання. Тому е, така якась подія може трапитись сьогодні, бо вже були закладені якісь е, зернятка в землю, і сьогодні може статися так, що це нарешті зупинить вашу зневіру, ваші розчарування, а скоріше ваші ілюзії і негативні емоції. І що ж буде далі на перспективу стосовно цієї події, покажіть руни. Так, ну тут, дивіться, тут можливість скинути з себе якусь відповідальність, не думувати, не роздумувати. Тут можливість якось підійти по-легкому до цього всього, безвідповідально доволі. Або ж тут може бути якийсь назрівати конфлікт інтересів, як наче неможливість знайти спільної мови. Про що тут? Угу. Так, тут дивіться, а, можливо, ви не будете до пуття розуміти свого, своїх партнерів, їхніх повідомлень. Тут як може виникнути, як начебто непорозуміння в, в якійсь розмові, або трошечки безлад, непорозуміння в якихось документах. І що ж? Ну, завдяки цьому може виникнути криза, завдяки цим непорозумінням, тому будьте, якби, слідкуйте за своїми словами, не намагайтеся продавити ситуацію грубо, а скоріш тут потрібно бути більш дипломатичним, якщо не хочеш, щоб розмова була неприємною. Тому що сьогодні там може щось вам відкритися і Щось вам запропонують, але вам, можливо, це зараз не дуже потрібно, і ви як начебто будете відсторонюватися від цих розмов, від цих пропозицій, і навіть себе дещо обмежувати, щоб не спілкуватися або обмежувати в самому спілкуванні. Якщо це стосовно якихось документів, то слідкуйте, щоб інформація була правильною, а вона буде, <clears throat> скоріш за все, правильною, але ви, ну, будете як начебто налаштовані її не сприймати адекватно. Чому? Тому що ви вважаєте, що це, ну, неправильно, або вам буде, будуть якісь перешкоди, вам ця інформація, ну, якби не зразу дасться, да? Або ви будете вважати, що ця інформація чи ці взаємини, це спілкування якимсь чином перекриває вам шляхи. Тому ви як наче будете відсторонюватись, не бажати якогось спілкування, з кимсь контактувати. Ви будете думати, що воно, ну, вам зараз якби не на часі, не потрібно. А насправді, покажіть руни, насправді, оця подія, оце партнерство, воно на благо людині, яка зараз дивиться цей розклад, покажіть. Скоріш таки, ні. Е, дивіться, тут щось відкриється, можливо, вас це образить, можливо, зачепить заживе. Але тим самим воно припинить і ілюзії. Можливо, ви якимсь чином розраховували не на тих людей, спілкувалися не з тими людьми, або сприймали людей не так, якими вони є насправді. Тож припинення ілюзій завдяки цьому новому, що сьогодні відбудеться. Воно, знаєте як, от натякає на те, що довіряй, але провіряй. Просто більше сподівайся на себе, ніж на своїх партнерів. І тут буде на перспективу ваше бажання відсторонитися від цих партнерів, бо ви вважаєте, що вони якимсь чином, ну, гальмують ваш шлях, або ви не можете зараз швидко прийняти рішення, є якісь перешкоди на шляху. Ну, добре. А що допоможе достойно вийти з цієї ситуації собі на благо? Покажіть. На благо людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що допоможе людині? Так. По-перше, вам допоможе м, Якщо це про партнерство, то, знаєте, більш фундаментальні, серйозні стосунки, перевести їх з легких стосунків в більш потужні, міцні. Тут сімейна руна, тут сім'я, рід. Тому, якщо у вас є партнери і вам треба з ними і надалі або хочеться бути, то ваше партнерство повинно зробитися більш серйозним, більш глобальним, більш потужним. Навіть якщо це стосується партнерів по бізнесу, то також з ними треба якби вирішувати більш глобальні речі, можна переходити, і це вам допоможе, коли буде більше відповідальності у вас за ваших партнерів, а у ваших партнерів за вас. І вам допоможе для декого створити, можливо, навіть свою родину, або свій бізнес, або свій, свій якийсь новий, більш потужний глобальний проект. Про що тут точніше? Так. Дивіться, ви як наче розчаровані от оцим моментом сімейственності, родинності, глобальності. Ви наче були колись розчаровані або і розчаровані станом на зараз. Можливо, ви просто не довіряєте. Вам сьогодні буде шанс від долі на партнерство, але все ж таки вам треба бути уважними і перевіряти і ту інформацію, яка приходить, і взагалі, ну, от якби не дуже захищатись все ж таки від можливих пропозицій. Тому що по ітогу вони то припиняють ваші негативні енергії, вони то зупиняють перебування вас в ілюзіях. І вам допоможе саме от навпаки зробити своє партнерство більш серйозним, більш потужним. Бо станом на зараз ви в цьому розчаровані. Можливо, ви навіть не вірите людям і не вірите в те, що, можливо, ви вже будете мати колись родину, сім'ю, серйозні стосунки взагалі. Ну, добре, а що заважатиме вийти з цієї ситуації достойно?
Що заважатиме найбільше? Так, нам, ну, заважатиме, коли нема ніяких бажань, коли нічого не хочеться. Тому м, дозвольте собі, собі бажати і якби втілювати свої бажання. Дозвольте собі оці імпульси, і вам заважатиме, знаєте, оцей безресурсний стан, коли ні на що немає ні бажань, ні часу, ні взагалі нічого. Це спустошеність. Це заважатиме. Заважатиме, коли ви, ну, от хтось з вас, можливо, дуже витрачається. Знаєте, немає цього адекватного енергообміну, ви витрачаєтесь, а <clears throat> в вас не вкладаються. Ви вкладаєте всі свої ресурси, а в вас не вкладаються. Оце вам е, заважатиме. Нехай ваші стосунки будуть з порозумінням, з гармонією, з адекватним енергообміном. Це буде вам на користь. Однобокі якісь гра в одні ворота, це буде вам не на благо. Так, ну і все ж таки дивіться, ви будете відсторонюватись від якогось спілкування, а по ітогу це призведе вас до тієї ж самої кризи і обмежень. Якщо хтось буде щось сьогодні пропонувати, вислухайте, подумайте і не, не поспішайте з висновками, але поговоріть. Сьогоднішня розмова може бути важливою. На цьому я завершую. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.